Добрий день, друзі. Ми от Микита відійшов. Там я скажу, і тому по рекомендації наших друзів ми вирішили скуштувати найкращі крафтові соуси гострі у Києві. Да, запис, де?
Ще ні.
А, так, вмикай. Найкращі крафтові соуси. І, звичайно ж, без не з лапшою, а з класичними пельмехами. Ну що тоді? Хлоп.
Усім привіт, любі чортенята! Минуло півроку, Микита відійшов від лапши і...
Як вам?
І ми по рекомендації наших друзів вирішили скуштувати найсмачніші крафтові соуси України. Ми обрали гострі соуси. Є у них прості соуси, не знаєш?
Не впевнений, деякі там, наче написані не дуже гострі, можна підібрати під будь-який смак. О, бач, food pairing, він не дуже гострий.
Два перчики із п'яти. Ну, а куштувати ми це будемо з класичною їжею українця пельмехами.
І сьогодні ми підготувались, цього разу ми взяли молочко.
Як ви готуєтесь, може молоко?
Щоб я менше плакав.
<laughs> Так, ну що, спробуємо? Так, з чого хочеш почати?
Ну давай, food. Оце food pairing.
Food pairing. Pairing.
Pairing, food pairing.
Почнемо з лімурчика. Боже, ви подивіться, боже, як вони виглядають.
Покажемо.
Це просто
Це у нас food pairing. Це два перчики із п'яти.
шаленство тропіків та соковитий жар перцю. Ось смак Jungle Fever. Подивимось.
Рекомендовано для тако, кукурудзи і начос. Ну і для пельмех ми рекомендуємо теж.
Дідько все рекомендує їсти з пельмехами.
Сюди.
Які він? Ви подивіться, які у нас пельмехи. Це. Ми їх готували позавчора. <laughs>
А не на минулому тижні.
Може і так.
Це і було позавчора.
Перший пішов.
Ой, ваше здоров'я.
Враховуючи, що ми знаємо, що вони не дуже гострі. Це прям мені подобається. Ні, ну я б не сказав, що він не гострий.
Він гострий, так, але мені подобається цей кисленький смак.
Не можу зрозуміти, що там таке.
О, так просто не треба його їсти з виделочки. Що ти не можеш зрозуміти?
Не можу зрозуміти смак, який я відчуваю.
Це я тобі зараз ананас. Перець халапеньо, огірок, цибуля, хабанеро. Сік лайму, яблучний оцет. Ананас. Продовжуємо.
Мені здається, ми замало пельмех взяли.
А мені здається, ніколи не буває мало соусу.
Це точно. Мені здається, ми так можемо всі п'ять і влупити тут.
Я зрозумів, що це за смак. Ананас. Це я зараз ананас. До речі, він з королем Джуліаном. Короля Джуліана рекомендуємо. Ананасик — це клас топ.
Дуже смачний соус, мені сподобався. Він з кислинкою, він, в принципі, не прям дуже сильно пече, якщо його в розумних межах їсти, звісно.
Та навіть і не в розумних теж нормально. Якщо я ще не плачу, тоді це можна їсти.
Дідько одобрює.
Так, далі. Food pairing це. Food pairing — це з чим можна їсти.
Ну, це ми трошки дебіли, ладно. Виріжеш там.
Ні, коротше, ми думали, що food pairing — це назва соусу, а виявилося, це не назва, це рекомендації, з чим можна їсти. Так, наступний соус манго, pineapple, хабанеро.
З ящеркою.
Тут вже у нас три перчики з п'яти. До речі, рекомендовано з морозивом. І з пельмехами теж.
Щось я перше не понюхав, але це смачно. Пахне, мені подобається.
Солоденько.
Ну, після першого в мене таке.
Ну, я молочка випив, то мені трошки легше.
Я відчуваю таке після смак.
Так, ну що, тоді не будемо в тарілочку ось так.
По-дідьковськи. Хавайте соуси по-дідьковськи. Так. О, дивись, тут спеціальна виїмочка є. Під соус.
<laughs>
Так, давай підміг. Давай. Отак. О, диви.
That's quite big. Ooh, that's kind of small.
Ну, будьмо. Угу.
Це одразу відчувається, що це вже три зірочки. Три перчика, точніше. Три зірочки — це бухло. Що тобі, хорошо? Я понял.
Я пітнію, тому що тут спекотно, напевно, на вулиці мінус 10. Він дуже смачний. Це той самий випадок, коли, знаєте, цей дуже гострий соус на смак як якийсь солодкий прикольний соус.
Да, він дуже солоденький.
Манго, ананас, чесник і перець хабанеро.
Давай завершимо зйомку.
Перепочити треба.
Плакати. Так. Щоб не плакати, я сміялась, казала Леся Українка. А ми будемо її наслідувати.
Але це лише початок.
Курва. Так, далі у нас іде три перчики.
Так, це у нас ось цей красунчик, здається.
Море.
Зміючка? Зміючка. Зміючка.
Бактхорн. Бактхорн. Who is Бактхорн?
Не знаю.
Коротше, море з бакхорном і з хабанеросом. Невідомо, що це. Так само три перчики, але я так розумію, що той соус був солодкий, то
Море хабанеро.
цей буде як Чорне море.
Я вже хочу останній скуштувати.
Ой, мені б дожити до нього. Так.
Бо ми як варвари їмо пельмехи.
Бо ми всі діти варварів. Всі, хто не були римлянами, були ким?
Вікінгами.
Варварами.
Так, у нас тут щось забилося вже. Є чим пропіхнути.
Отак.
Боже, Микита все вміє. Так, ти скуштував, да, одразу його?
Капельку, і тому не дуже гостро, але капець як смачно.
А ну. Дуже якийсь екзотичний, як на мене, смак.
Специфічний дуже, не для кожного. Не для кожного, але
Ні, він смачний, але я щось його просто не поняв, що це.
це море. Це ось такого смаку море.
А, так ось як море, я зрозумів. Яке море на смак.
Ох, зараз я відчуваю, як воно ляпне і все. О. О. Три зірочки вперед. Абрикосом. Мені нагадує абрикос.
Часник, коріандр, морська сіль. Цукор, сік лайма. Ну, коротше, часник, коріандр, морська сіль.
Ну, мені абрикосом чогось нагадало, ну ось.
Це коріандр мені, я не зрозумів, що це таке, це коріандр. Так, ну, цікаво, цікаво.
Ну, хоч нарешті ми в житті скуштували різні смаки соусу. А не це все одно тикне від чумака або торчин.
Ну так. Да. Беріть Totem, Totem круто. Так, що в нас далі?
Далі. Далі у нас сандалі. Так.
Скільки там перчиків, а ну, що у нас залишилось?
А почекай, він на 4. Вони обидва на 4. Ну, давай. Соус Bramble, Blueberry and
Тринидад.
Скорпіон. Тринидад Скорпіон. Тринидадський скорпіон. Це з Наруто. Вони, коротше, я так зрозумів, десь самі його знайшли і додали його туди. О, на це дивитись. А, ну що, смачно?
Зараз ти відчуєш.
Так.
Вау. Воу.
О. Так, де це виймочка для соусу? Ось тут.
Це щось мені прям, да.
Ой, о. Він виглядає жорстоко.
Попереджаю, будь обережним.
На вигляд, як моя колишня.
Ну, тут вже пішла серйозна артилерія. Це вже гостро почалось, прям, прям гостро. Ні, ну він смачний, смачний,
Я помовчу.
але доволі гострий. І борсучок такий намальований такий. Типу, ви зараз скуштуєте якийсь сік, чого там, блюбері. Так, а що пишуть? Ти не захочеш ділитися навіть крихітним шматочком.
Бо тобі буде шкода, що людина може померти. І
Кислинка та аромат ягід – ідеальне поєднання з пекельною гостротою Burgers Bills. Bliss. Бар. Боже, в мене вимова, що це? Бар, Badgers Bliss.
Бедгерс.
Badgers Bliss.
Badger's Bliss.
З'їж свою порцію і забери у сусіда, щоб вся насолода була лише твоя.
Оце воно, да? Да, перець ред бхат джо.
Джалакі.
Коротше, ми не будемо читати назву перців. Чесник, коріандр, морська ціль. Ні, це вже було.
Це було вже. Який колір? Синій.
Ну, я вже поплакав, я хочу куштувати ще.
Я теж собі не відмовлю у цій насолоді.
Ой.
Боже, який він густий. Пам'ятаєш, який перший лився прямо аж?
Да, секундочку. Я знаю, що зробити треба.
Тільки не блюй.
Да. Є?
Оу, оу, оу.
О, пішла вода гаряча. Ой, тобто гостра.
Сподіваюсь, ми півроку тепер не будемо зникати. Як думаєш?
Ну, мені доведеться їсти ці соуси кожен день, бо це смачно. О.
Тут сливовий присмак.
Він не так сильно б'є після першого разу, бо вже другий шматочок їси, воно
Ага, розумієте, да?
вже простіше.
Це чувак із матриці, типу, прийшов, він не відчуває нічого, крім смаку.
І так, наступний смак.
Можна молока?
Так, звісно.
О, дякую.
Так.
Може, ти захочеш?
Дякую. Так, ну виглядає він цікаво. Готовий?
Угу. О, о, о. То бери ти перший.
Добренько.
Я подивлюсь. Ти поки береш, я скажу, що це.
Давай.
Це з кавою. Із Ghost Pepper.
Ghost Pepper. Примарний перець.
О, смачно.
Я гадаю, ці звуки можна передивлятись просто. Це буде, знаєш, як заходиш на відео, найбільш <laughs> шматок, який передивлялись найбільше. Так, знаєш, що мені цікаво зробити? Я хочу. Раз. Два. Друже. Ляпнуло. Друзі, ми в раю.
На відміну від соусу від булдаку, ці соуси хоч смачні.
Вони неймовірно смачні.
Реально мають смак.
Кожна пляшечка окремий смак. І мені подобається, що вони майже не схожі, ну, один на одного. Це прям... Так, і ще один залишився, і виходить, я скуштую усі заклади.
Я все.
Наївся? Можеш соуси просто їсти. <laughs> Зірка сьогоднішнього дня — це соус, а не пельмені.
Давай.
Так, 5 в одному, поїхали.
Молочка?
Це просто вибух смаків. Я навіть не знаю, що я зараз відчуваю першим.
Я біль. Смачну біль. Знаєте, це коли. Як називається це, коли людину секс, але жорсткий, не от є щось ще, коли такий, хоча може от, знаєте, це коли тобі боляче, але смачно.
Ну, мені дуже подобається. Я навіть не знаю, який з них найбільше.
Ну, якщо по гостроті, то кава вбиває насмерть. Але це 4 перці, це не 5, це 4. А, да, там, коротше, це як коли тобі боляче, але дуже приємно.
Знаєш, там є мазохізм. Щось з цього там, де собі боляче, а щось, коли ти робиш боляче.
Коротше, я думаю, люди з садом, коротше,
Садомазохізм. Коротше, ви краще знаєте, напишіть нам.
ні, садомазохізм — це, напевно, булдак. А от просто мазохізм — це вони.
Ну що ж, друзі, ми трошки... А, давай, відходиш.
Я ти поплачу, да.
Мики, що ти?
А. Мені добре.
Ти живий?
Бо, на відміну від лапші, це хоч було смачно.
Згоден, згоден. Що, розкажемо про наших фаворитів? Тобі який більше сподобався?
Найменш гострий.
Найменш гострий — це двієчка, це у нас ось цей.
Це, да. Але цей з кавою, той, що був найгостріший, на смак мені найкращий. Але це такий мазохізм. Але смачний, дуже смачний мазохізм. А тобі що сподобалось?
Мені найбільше, ну, мені перший теж дуже сподобався. Один з цих, я не пам'ятаю, там, де коріандр, мені щось, ну, доволі специфічний, це, напевно, не для мене. Ну і барсук, напевно, мій фаворитик.
Фаворит.
Він прям ух. Ну і, звичайно, мені сподобалося всі 5 соусів змішати, це доволі весело.
О, все нове не людина. Цікаво, що було б зі мною. Не знаю, що з тобою, тобі б нічого, якби я скуштував 5 перчиків. Якщо вам буде цікаво, то напишіть про це в коментарях. То ми знайдемо що.
І знайдіть там щось погостріше.
А якщо ви хочете, щоб ми скуштували лапшу маме, це рамен чи рамен чи лапша, коротше, макарохи. Друзі, давайте будемо ближчими до нас. Ghost Pepper мільйон
Сковілів.
да, все, мільйон.
Сковілів, сковілів.
Перцовий балончик 3 мільйони, тут мільйон, тобто це смерть <clears throat> моя точно.
Ну, я тобі просто в очі його пшикати не буду.
Дякую, <laughs> як щедро. Коротше, якщо хочете, щоб ми це з'їли, напишіть про це в коментарях, підтримайте відео отакими лайчиками, і як тільки збереться 1000 вподобайок, ми обов'язково з'їмо це, поливши оцима соусами ще, щоб тут з мільйону був, ну скільки, ну два.
Ну, хоча б півтора-два.
Ну, да.
І, напевно, ми це будемо вже знімати в лікарні.
Ну, я до тебе приїду.
Дякую. Як щедро. Ну що ж.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що поділили з нами ці відчуття.
Дякуємо соусам Totem, що вони довели мене до сліз, а Давіду ні сльозинки не видавили. Ну, це неможливо, напевно. Що ж, всі бувайте, почуємося в наступних відео. І всім миру.
До зустрічі! Микита, ти що, плачеш?
Я, бля, сміюся!